Болотяні нафтопереробні гіганти стають гігантськими факелами. За підрахунками видання Reuters, завдяки нашим дієвим дроновим санкціям на Росії уражено, ну, як мінімум десять ен пе зе. Щодоби ці заводи переробляли понад мільйон барелів російської нафти, але тепер лише приймають одне від одного полум'яну естафету. А матрьошки скиглять, ну, скиглять у чергах на заправках через бензинопокаліпсис чи бензиноколапс. До дефіциту палива кілька регіонів Ерефії довів саме щільний гастрольний графік добрих дронів болотяними ен пе зе. Лише за цей рік українські безпілотники завдали московитам втрат на понад сімдесят чотири мільярди доларів. Це, щоб ви розуміли, десь приблизно чотири відсотки їхнього валового внутрішнього продукту.
Топливный дефицит накрыл Приморье.
Паливний дефіцит накрив Примор'я.
В регионе сейчас нехватка бензина, на заправках ночью километровые пробки.
У регіоні зараз нестача бензину. На заправках зночі кілометрові затори.
Бензина нет нигде.
Бензину ніде немає. Тобто в місті зовсім немає бензину?
По городу дефицит бензина.
У місті дефіцит бензину.
Ціни на бензин в країні бензоколонці вже втомилися оновлювати історичний максимум. Від початку року вартість дев'яносто другого там підскочила на сорок відсотків, а дев'яносто п'ятий здорожчав у півтора рази. Приморські держиморди швидко знайшли крайніх, мовляв, кажуть, у дефіциті бензину винні, ну як не місцеві матрьошки, так туристи.
Сами жители создают искусственный ажиотаж.
Самі жителі створюють штучний ажіотаж, коли вони заправляють, окрім баків своїх машин, вони заправляють також і каністри.
Когда они заправляют помимо баков своих машин, они заправляют и также канистры, проводя анализ по сравнению с августом две тысячи двадцать четвёртого года, туристический поток идет с превышением на тридцать процентов.
Проводячи аналіз у порівнянні із серпнем минулого року, туристичний потік іде із перевищенням на тридцять відсотків.
Та, звісно, справа дійсно у туристах, ну от тільки не у лаптіногих, а у крилатих. От більше про болотяний бензоколапс і хроніки вогню у нашому наступному сюжеті. Ось так на болотах стартував новий сезон нафтової саги фаєр-шоу федерального масштабу. Після кількамісячної відпустки ен пе зе Ерефії повернулося до графіку регулярних прильотів. Одним з перших ворота для наших пташок відкрив Ільїнський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. За рік він виробляє понад шість мільйонів тонн пального. І від атак добрих дронів за час Великої війни потерпав вже щонайменше шість разів.
Это современный
Це сучасний виробничий комплекс, що входить до числа провідних нафтопереробних заводів Південного федерального округу.
Слідом за Кубанню полум'яну естафету у липні цього року підхопив ен пе зе у місті Кстово. А загалом це був вже третій вдалий візит безпілотників за останні три роки на цей завод. А вже невдовзі улюблене болотяне «можем повторіть» сталося з ен пе зе у Сочі. Однієї гучної та запальної ночі матрьошок об'єднав флешмоб під кодовою назвою «Попали».
Влучили, влучили у щось.
Попали, да.
Влучили, так. Всі від району Роснафти. Влучили, йо! Очманіти, який дим! Страшно.
Краса! Очей не відведеш, хоч картину пиши, бо так вже добряче палала та нафтобаза однієї з найбільших болотяних нафтових компаній «Лукойл». Поки одні матрьошки фільмували прильоти, допомагаючи нам з об'єктивним контролем, інших турбувало одвічне питання – чому?
Чому Сочі бомблять, я не розумію. Треба ж Росію бомбити.
А Сочі що, не Росія?
Минуло якихось півтора тижні, і добрі дрони підкурили нафтобазу «Роснефть Кубань-нефтепродукт» під Адлером, ну, що за кілька десятків кілометрів від Сочі.
Ще один туди. Зрозумів?
Може, вже досить? Зупиніть цю дурню.
Алло, Валера, тут
Алло, Валера, тут страшне! Третя ракета летить.
Третя, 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 ось ми. Йо! Вона ось прямо біля нас зірвалася.
А як це часто буває на болотах, місцеві держиморди відрапортували про чергові падіння надточних уламків, і прилетіли вони прямісінько по цистерні з нафтопродуктами. Загасити оту нафтобазу в Адлері вдалося лише через дванадцять годин. І, звісно, не можемо не відзначити прекрасних авторів цієї пекельної бавовни, а це чотирнадцятий окремий полк безпілотних авіакомплексів наших сил безпілотних систем. Впродовж останніх двох місяців полум'яний привіт від добрих дронів встигла отримати і ен пе зе у Рязані.
Вибачте, будь ласка, якщо я помиляюся, але там, мабуть, пожежа.
Простите, пожалуйста, если я ошибаюсь, но там, видимо, пожар.
Кілька вогняних ночей завдяки палаючим ен пе зе провели і матрьошки у Новокуйбишевську. За рік цей завод переробляє більше як вісім мільйонів тонн нафти.
Дивись, зараз їх бахне добряче. Йой! Зняв? Так. Здуріти можна. Зараз вибухова хвиля дійде до нас.
Нафтова бавовна кілька разів квітла і у Слов'янську на Кубані. Без улюбленої двіжухи кілька разів не минулося і на Афіпському ен пе зе.
Ось, Люба, де я працюю. А он безпілотник по заводу прилетів.
Спонсором ось такої теплої атмосфери став і місцевий нафтопереробний завод у Саратові. Його потужність, між іншим, майже шість мільйонів тонн на рік.
Нічого собі, оце жара пішла.
В Н П З влучили. Влучили.
Нефтебаза
Нафтобаза відпочиває, по-моєму.
Вечерил, а вот они пошли.
Пішли, пішли гулянки. Вони не врятують, вони не врятують. Він ще раз зайде туди і гаплик всім.
Уже три дрона туда заехало.
Вже три дрони туди заїхало. І все-таки один влучив чітко.
Не менш яскраво добрі дрони запалювали небо за рахунок Н П З у Волгограді. Цей чималий завод переробляє майже п'ятнадцять мільйонів тонн болотяної нафти на рік.
Такая движуха сегодня в районе.
Ось така сьогодні в районі рухливість. І небо то яскравіше, то треш. Коротше, незрозуміло.
Від добрих дронів нафтову болотяну промисловість вже не рятує навіть відстань у дві тисячі кілометрів від українського кордону, бо сталеві пташки дісталися аж до Ухтинського Н П З, а це в Республіці Комі. До речі, ці гастролі були дебютні. А вже невдовзі до полум'яної естафети долучився ще один нафтопереробний завод у Самарській області. Феєричний настрій після прильотів добрих дронів зловив і Сизранський заводик. Він, до речі, один з найбільших у системі Роснефті і ключовий для Південного Поволжя.
Интернета нет.
Інтернету немає.
Горит.
Завод горить. А по самарських новинах дивимось якийсь балаган.
А по самарским новостям смотрим какую-то хуйню.
Нас бомбят.
Нас знову бомблять.
Еще раз.
Успішно.
Після цього удару Н П З у Сизрані поліг мертвим капіталом. На гальмах два заводи у Самарській області та Н П З у Саратові. Прийом нафти призупинив і завод «Лукойло» у Волгограді. Він, до речі, був у десятці найбільших у всій Ерефії. Тим часом Рязанський Н П З після візиту безпілотників вдвічі скоротив свої потужності. Плюс три Н П З у Краснодарському краї та Новошахтинський нафтопереробний завод також зазнали серйозних збитків. Завдяки лише серпневим гастролям добрих дронів російська економіка вже втратила більш як двадцять чотири відсотки потужностей від загальної нафтопереробки. Це дані наших сил безпілотних систем.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять? Так! Ой, не чує баба.
Після запальних ночей у повітрі запахло не лише димом, а й дефіцитом пального.
Фури стоять. Фури стоять, дизельного палива, як і бензину, немає. Заправитися просто нереально.
Он на заправках Забайкалля та Примор'я вже кілометрові черги. дев'яносто п'ятий бензин став товаром розкоші. Подекуди його продають не більше десяти літрів в одні руки. А ще запровадили талони на паливо. Back in the U S S R, як то кажуть.
Ні.
Нічого собі черга. У мене навіть бензину не вистачить, щоб у ній відстояти.
Ну, наверное, уже скоро километр будет. Это
Напевно, вже скоро кілометр буде. Всі чекають бензину. А бензину, мабуть, немає. От зовсім немає. О, що твориться. Жесть, жесть.
Та ну чого одразу жесть? Це ж улюблена забава матрьошок. Двіжуха. Все як Ліліпутін заповідав. Он на окупованих Ерефією Курильських островах повністю зупинили продаж дев'яносто другого бензину, а на пальне, яке залишилося, може розраховувати виключно спецтранспорт. До ери тотального дефіциту бензину деградував і інший окупований росіянами півострів. Я про український Крим.
Заїхала на заправку, і до мене дійшла новина, що у нас бензину ніде по місту п'ятого немає. Кажуть, що типу три дні немає дев'яносто п'ятого бензину. Типу дефіцит.
Просто ситуация.
Просто ситуація на заправці. Щойно по гучномовцю сказали, паливо закінчується. Не стійте більше. Шановні клієнти, паливо закінчується.
Тим часом на болотах лише у серпні ціна на бензин вісім разів оновлювала свій історичний рекорд. І на тлі паливної кризи Ерефія стала перетворюватися з експортера бензину на імпортера. Як з'ясувала наша розвідка, купували пальне для росіянців у білорусів, але Мінськ у цьому плані сильно не розщедрився, бо, по-перше, можливості білоруських ен пе зе не бездонні, і за рік вони виробляють стільки бензину, скільки Росія споживає за один лиш місяць, а по-друге, для Білорусі куди вигідніші міжнародні ринки.
Економічна логіка Білорусі також обмежує поставки до Р Ф. Білоруський бензин вигідніше експортувати на міжнародні ринки – Китай, Індію та Африку, де ціни коливаються від тисячі трьохсот до тисячі дев'ятисот доларів за тонну. В Р Ф натомість пропонують менше тисячі доларів США.
Тим часом матрьошок з експортними шляхами нафти спіткала повна халепа. Знову ж таки, завдяки дієвим дроновим санкціям. Ну, до прикладу, ось так нещодавно палала нафтоперекачувальна станція нафтопроводу «Дружба» у місті Унече, а це на Брянщині. А разом із нею підгорало і в прес-алкаше болотяного ем зе ес Маньки Захарової.
Подобная деятельность квалифицируется в международном праве, в национальном праве многих государств, а в международном праве только в целом, как террористическое.
Подібна діяльність кваліфікується в міжнародному праві, в національному праві багатьох держав, в міжнародному праві в цілому як терористична.
То, что целый ряд западноевропейских натоцентричных представителей, деятелей, я даже не могу их сказать, политиков.
Це справжній бандитизм, який веде до підриву стратегічних основ і стратегічного планування всередині держави.
Тероризм і бандитизм – це бомбардування окупантами мирних українських міст. А наші збройні сили всього лише повернули війну туди, звідки вона прийшла. Лише впродовж кількох тижнів «Дружба» встигла не тільки підгоріти, а й взагалі зупинитися. Цей нафтопровід, до речі, не лише підживлює болотяну оборонку, що робить його законною військовою ціллю, До Великої війни дружбою Ерефія експортувала до Європи двадцять відсотків своєї нафти. Нині ж від оцього нафтопроводу залежні лише Словаччина та Угорщина. Тож Єврокомісія навіть зауважила, що загрози для енергетичної безпеки Європи в наших ударах не бачать. А тому добрі дрони продовжують робити своє. Аби навіть вночі на болотах горіло палало.